А чому не виділили кошти на проєкт біомеліорації і очищення річки Вовчі з допомогою рибмеліорантів? Який з року в рік перекладають, перекладають, три роки начебто виділяли кошти, так і не виділили. Тому що зариблення ми, наша організація заявляє так.
Я навіть не знаю, як це юридично, тому що річка, вона ж не наша.
Ну ви ж та заложили на очистку пляжа. Правильно? Ну, ви ж заклали, значить, вона наша. Ну так виходить.
Тоді е, дійте так, як я сказав. Підходьте до депутата, нехай вносить ваш депутат, хто у вас там е, е, територіальний, нехай він вносить пропозиції. Тільки ви повинні чітко розуміти, щоб депутат, той, з яким ви будете спілкуватися, щоб він підійшов і сказав, з оцієї статті забрати, а ось сюди поставити.
Ви ж бачите, що робиться. Самара річка, наприклад, вона зовсім стала. Вона зупинилася. Річка Самара зупинилася в п'яти містах тільки в районі Павлограда. Розумієте? А річку Вовча, ті теж всі знають, що Кураховське водосховище плотину збили. Все, підпитку не буде. Якщо ми зараз не займемося річкою, то через п'ять-сім років, вибачте, ви будете через болото в тапочках переходити. Треба ж це розуміти. Чи ми мож... треба це доводити, поки воно вже висохне і буде там вовки вити? Щоб наші діти не побачили, що таке річка?
А якщо риба буде, то й вода буде. Я так розумію.
Звісно, тому і є наукове е, дослідження. Це проєкт біомеліорації очищення річки з допомогою риб-меліорантів. Там є декілька видів риб, які очищають самоочищення річки происходить. Розумієте?